Привіт, мої любі! Сьогодні у рубриці «Крізь рожеві окуляри» ми з вами спробуємо трішки поімпровізувати. Чому, ви спитаєте? Та тому, що ми потрапили на виставку «Кольорові імпровізації». Імпровізація з латинської означає непередбачений. Це створення музичного або поетичного твору без попередньої підготовки, тобто експромт. А починаючи з ХХ століття, імпровізація є обов'язковим компонентом мистецтва джазу, коли музика створюється безпосередньо в процесі виконання. А з кольором у графічних роботах спробували поімпровізувати два художники – Serhiy Laushkin та Ivan Tsapyak.
Це як джаз. Я дуже люблю джаз як стиль. І різні його відгалуження теж. І для мене мистецтво — це теж є імпровізація постійна. Є якась тема, і, ну, бачите, навіть тема Мадонни, вона майже присутня у кожного художника, так? І кожен по-своєму якось цю тему зображує. От. Імпровізація для мене це є спосіб життя.
Кожен з даних художників має свій стиль і власний почерк. Ivan Tsapyak в даному випадку імпровізує по-своєму, надихаючись повсякденним життям, бачачи в ньому різні цікаві моменти і відтворюючи їх в своїх роботах.
Коли сидиш в майстерні один на один з полотном, то одно. А коли спілкуєшся з іншими людьми, які мають інші погляди на ті ж самі проблеми, які в тебе, то це дуже цікаво. Люблю світлих людей. І тому мене більш приваблюють таке от світла сторона життя. Як казав один філософ, що життя воно ніяке по відношенню до людини. Це людина робить з неї чи трагедію, чи радість. Як він хоче, як йому там, ну, як його натура до чого лежить, розумієте, він так і живе. Чи з трагічною нотою, чи з веселою. Ну, я для себе вибрав більш таку <laughs> оптимістичну, можна сказати.
Serhiy Laushkin спеціально для програми «Вечірній простір».